У Святогірську волонтери фасують безкоштовні гарячі обіди для жителів села Богородичне. Після деокупації туди повернулися тридцять п'ять людей. Автівкою волонтери підвозять їжу до зруйнованого мосту, де на них вже чекають місцеві чоловіки.
У нас, во-первых, нет ни холодильников, ничего. Это намного ты не приготовишь. Просто хранить негде. А это нам каждый день горячую пищу привозят.
Що приготовив, сразу їси. Дітям якраз нормально, щоб поїсти і все. А електричества нема.
Здорово, тому що не то, що буває там ніколи води напитися, а не то, що з'їсти приготувати. Надо ж до зими вспіть, це ж не тільки це все, все по новій построїть треба. От. Ну, виходить так, що це велике подспорье.
Люди отримали вже гарячі обіди і вирушають до своїх сімей. На сьогоднішнє у нас меню – це перлова каша з маслом, овочеве соте з баклажанами, запечені курячі крила та яблука.
Далі чоловіки несуть їжу для своїх односельців через зруйнований міст. Волонтери ж повертаються роздавати обіди для жителів Святогірська.
В данных условиях отлично все, потому что лучше я не знаю. Может быть, в ресторане.
Конечно, мы питаемся еще и дома. Мы завтракаем, мы ужинаем. Но обед отличный всегда. Девочки внимательные. Нам дают и яблочко, и виноградик, и салаты. И второе всегда свеженькое.
Разнообразие и мясное, и э, эти крупы, каши, то есть все хорошо.
Гарячі обіди для жителів Святогірська та Богородичного Святогірської громади волонтери почали готувати з жовтня минулого року після деокупації міста.
На теперішній час вже тисячу гарячих обідів щоденно. А це велика підтримка для нашої громади, тому що люди поки що не мають водопостачання, водовідведення, їм важко, якщо ми кажемо про багатоповерхівки, їм важко готувати, не маючи умов.
Нагадаю, Святогірську громаду Сили оборони України звільнили від понад тримісячної окупації у вересні дві тисячі двадцять другого року. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.